Є знижки на Helpex 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Вот уроды, а. Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу.
Прямо разгорается все сильнее собака. Аж куча топлива горит.
Режим техногенної надзвичайної ситуації та екстрена евакуація місцевих мешканців.
Как услышал резкий такой звук и грохот, я сразу посмотрел на часы, было 4:24. Потом еще где-то 3 или 4 раза было. Вот, вышел на балкон, посмотрел в ту сторону, было зарево.
У тимчасово окупованому Криму вночі з 7 жовтня пролунали вибухи. Під ударом Сил оборони України опинився найважливіший об'єкт російських загарбників – морський нафтовий термінал у Феодосії.
В связи с пожаром проезд по Керченскому шоссе в сторону Приморского перекрыт, и объезд возможен только через село Владиславовка.
С утра мы поняли, что что-то произошло. День начинался обычно, мы собирались в школу, я в окна увидела клубы дыма, языки пламени. Связалась с классным руководителем. Она сообщила, что занятия будут в дистанционном режиме.
Феодосійський нафтопереробний термінал є найбільшим у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Усього на півострові два таких термінали, ще один розташований у Севастополі. Важливо, що з високою ймовірністю він використовувався саме для військових цілей, в тому числі для забезпечення потреб російської армії. До того ж, поблизу знаходиться аеродром Саки, на якому і фронтова, і бомбардувальна авіація, з якої ворог завдає ударів. Міноборони РФ повідомляють про збиття 21 безпілотника, в тому числі 12 над Кримом. При цьому в ранковому зведенні відомства не згадується палаюча нафтобаза у Феодосії, пожежа на якій почалася, ймовірно, в результаті атаки БПЛА.
В связи с возникшим этой ночью пожаром на нефтебазе Феодосии, на данный момент сотрудники ДПС перекрыли движение на улице Геологической, а также все те, кто отправляются из Феодосии в поселок Приморский, должны быть готовы к тому, что участок дороги на Керченском шоссе также ограничено движение на нем.
У свою чергу російські ЗМІ повідомляють, що в результаті удару по нафтовому терміналу Феодосії зруйновано 5 резервуарів з паливом. Також відомо, що від нафтоналивного порту, що горить, залежить поставка палива всього півострова, що ставить під загрозу логістику окупантів в регіоні. Через атаку обмежено рух потягів на ділянці Владиславівка-Феодосія. Пасажирів одного складу довелося пересадити на автобуси, а ось у зет-пабліках тотальне розчарування місцевою владою.
Чому не працює система оповіщення? Ігоре Миколайовичу, бажання звернутися з цього питання до Генпрокуратури виникло після порту, але тепер треба робити колективне звернення. Ви наражаєте на небезпеку життя тисячі людей, на обличчя недбалість. Скільки було оголошень щодо перевірки систем оповіщення, а ми їх так і не почули. На жаль.
Але крім сигналів оповіщення, прозріває населення і від великого вождя, який навіть від безпілотників хлів захистити не в змозі.
Феодосія. До речі, навіть такі обдаровані та проникливі аналітики, як я, теж іноді можуть помилятися. Я був впевнений, що НПЗ і нафтобази Пипа охоронятиме, як не знаю що. Це фактично його гаманець. Нафта, матінка-годувальниця, всі справи. Помилився. Навіть на свій гаманець Пипі фактично наплювати, і нафтобази та НПЗ абсолютно ніхто не охороняє. І вони є однією з найлегших цілей для безпілотників. Живіть.
Втім, поки росіяни намагаються змиритися з новою реальністю, Збройні сили України переконують, заходи щодо підриву військово-економічного потенціалу Росії продовжуються.